В цьому році вперше в Україні і в Кременчуцькому районі в тому числі проводяться змагання серед дітей пліч-опліч. Основна мета цих змагань – надати психологічну, соціальну і інші види підтримок нашим дітям. Незважаючи на те, що змагання проходять в складний час, у нас війна в країні, наші діти не повинні бути обділені увагою дорослих. І проведення таких змагань, як і відродження освітніх процесів в цілому в країні, в районі, вони допомагають дітям спілкуватися, знаходити спільну мову, не долати стреси, які можливі бути в такий складний час. Сьогодні у нас проходять фінальні змагання серед дівчат і серед юнаків, і сьогодні ми будемо нагороджувати тих, хто отримає перемогу, і тих, хто бере участь в цих змаганнях. Всі діти не залишаться без уваги. Ми вас вітаємо. Дякуємо, що підготували таку команду. Просто пишете, бо вони імені. Дипломи. Дякуємо, що підготували.
Як називається ваша команда?
Пантери. Я займаюся волейболом вже 2 роки. Я рахую, що ця гра була дуже запальна. Мені дуже сподобалося. Я не жалкую, що прийняла участь в цій грі. І рахую, що перемагає сильніший. В нашій команді 8 чоловік. Це всі учениці 17-ї школи. Деякі тільки перевелися, щоб приймати участь у пліч-опліч.
Там якісь найцікавіші, найкращі, найефектніші моменти з сьогоднішніх змагань є, про що розказати?
Мабуть, як наша трійка забивала м'ячі, бо дуже гарно забивала в кутки, що дівчата не могли прийняти.